Коротке зауваження номер 69. У нашого сусіда проблема, чи у когось десь біля нас, ми собі, як в притчі про ближнього, ідемо собі далі. Це нас не цікавить. Якщо не вміє хтось вирішувати свої проблеми, то нехай її і має. А хіба важко допомогти? А потім кажемо, що Бог нас чи когось карає. Та Бог дуже милосердний і терпить всі наші витребеньки, і те, що ми деколи самі собі, кожен собі не допомагає. А ми хочемо від Бога чогось? Та ми нікому переважно доброго нічого не робимо, то хочемо, щоб нам, комусь із нас Бог допомагав. Та Бог за нас сіяти ні зерно, ні добро в світі не буде. Бог дав лопату селянинові, талант митцю і молоток робітнику, дав знання, а решта, що Бог буде за нас робити і іншим допомагати, то чого ви чекаєте?